Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання. перше травня сьогодні, понеділок і типу свято весни і праці. Пропоную відзначити його темою якраз про весну і працю, про те, чим обернулась історія з військкомом, який цей рік вторгнення, як стверджують, так працював, що обріс нерухомістю в Іспанії і гуманітарним мерсом. Ось де справжнє свято праці і вічної іспанської весни і іспанського сорому. Міністерство оборони вчора ввечері повідомило, що тимчасово усунуло від посади керівника центру комплектації, на адресу якого пролунали напередодні звинувачення в корупції і незаконному збагаченні. Імені його в офіційному повідомленні не називається, але, судячи з тексту повідомлення, йдеться саме про одеського обласного військкома Євгена Борисова. Минулого тижня одеська журналістка і громадська активістка Зоя Казанжі і ще ряд людей написала довгий пост про те, що начальник Одеського обласного територіального центру комплектування Збройних сил України Євген Борисов купив під час вторгнення новий будинок в Іспанії, точніше оформив на маму-пенсіонерку. Відбулось це п'ятнадцятого грудня двадцять другого року. Сам воєнком з двадцять другого грудня по вісімнадцяте січня відпочивав майже місяць в Іспанії. Злі одеські язики кажуть, що якраз в цей час Борисов приймав у власність цю нову нерухомість, написала Казанжі. Кажуть, що вілла, про яку йдеться, ось на цьому відео, вона побудована в сімнадцятому році, вісімсот п'ятдесят сім квадратних метрів. Просили за віллу понад чотири мільйони євро, сторгувались трошки менше. Дружина військкома Олександра після початку вторгнення виїхала теж туди в Іспанію, зняла квартиру за п'ять тисяч євро на місяць, а вже цього року купила там само в іспанській Марбельї офіс з терасою у престижному кварталі. Кажуть, що займатися бізнесом вона почала одразу після того, як одружилась з військкомом у дві тисячі п'ятнадцятому році, має фірму по продажу одягу у двох торгівельних центрах Києва та Львова. Крім того, в мережі були оприлюднені документи, які можуть вказувати на те, що восени ж минулого року військком Борисов завіз в Україну автомобіль Mercedes-Benz минулого року випуску на ім'я дружини і під виглядом гуманітарного вантажу для потреб армії. І зареєстровано його на адресу Малиновського центру комплектації Одеси. Очевидно, щоб виправдати, що розкішна машина куплена для потреб армії і не платити податки. Зоя Казанжі у своєму дописі пов'язує все це саме з мобілізацією, про яку з Одеси регулярно доходять скандальні новини. Саме з Одеси, наприклад, було те відео, на якому працівники військкомату намагались скрутити на вулиці чоловіка. З огляду на історію з вілою і мерсом військкома Борисова, тепер можна припускати, що такі показові пакування чоловіків на вулицях могли мати на меті якраз стимулювання, так би мовити, чоловіків до Розв'язання питання з мобілізацією по суті, тобто відкупитися за хабар від мобілізації. Згідно з кримінальними справами, про які періодично інформують правоохоронні органи, розміри хабарів за ухиляння від мобілізації варіюються в діапазоні від п'яти до десяти тисяч доларів. В Одесі, пише Казанжі, найдорожчий білий квиток. Крім того, в Одесі є своя особлива корупційна шпарина. В Одесі тисячі чоловіків плавають, і щоб отримати дозвіл на виїзд, треба теж дати хабар шість-сім тисяч доларів і отримати дозвіл у військкоматі. Такі дозволи і такі білі квитки за рік вторгнення могли отримати гіпотетично тисячі осіб. Чисто математично, якщо оформити усього лише тисячу білих квитків чи дозвілів на те, щоб виїхати в рейс по сім тисяч доларів кожен, то можна підняти сім мільйонів доларів. Ці історії про віллу і мерс одеського військкома вже майже тиждень. Вчора Міністерство оборони відреагувало нарешті на неї ось цим самим дописом про те, що Збройні сили України беззастережно будуть сприяти розслідуванню оприлюднених даних, що призначена службова перевірка, а військкома усунуто на час перевірки від виконання службових обов'язків. У своєму дописі Міністерство оборони окремо звертається до всіх, всіх написано великими літерами, з проханням дочекатись результатів перевірки, а в разі підтвердження інформації просить не ототожнювати дії окремих персоналів із усією армією. Зауважено це лише те, що якби всі великими літерами чекали на дії самого Міністерства оборони, то військком і далі обживався б в Іспанії, і ніхто в Міністерстві оборони та й в антикорупційних чи правоохоронних органах на нього уваги б не звертав. Так само, як і з закупівельними контрактами на харчі Міноборони. Якби Ніколов чекав, поки Міноборони опритомніє і перестане переплачувати за харчі, яйця в Міноборони і досі закуповували по сімнадцять і картоплю втричі дорожче. В п'ятницю, очевидно, на тлі скандалу навколо Борисова, президент доручив головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному відправляти військкомів із центрів комплектування на фронт, а на їхні місця ставити воїнів, які отримали поранення. Щось подібне в Одесі вже відбувалось минулого місяця. В березні заступника начальника Болградського районного центру комплектування Володимира Руснака перевели в одних з бойових підрозділів після того, як в мережі опублікували відео, на яких він розважався на честь свята восьмого березня, танцюючи під російську попсу. Чи розв'яже відправка військкомів на фронт проблему корупції і неефективності центрів комплектування? Питання так само, як і те, яку користь принесуть вони на фронті. Наприклад, цей самий одеський військком Євген Борисов, судячи з його офіційної біографії, не має компетенції і досвіду для командування військами у бойових обставинах, бо в бойових частинах фактично не служив ніколи. Військовим комісаром Одеської області його призначили в липні дві тисячі дев'ятнадцятого, а до того він обіймав посаду військового комісару Малиновського військкомату міста Одеси, і всю свою трудову кар'єру, судячи з відкритих даних, принаймні, він обіймав посади у військових комісаріатах. Втім, це не завадило полковнику Борисову другого квітня минулого року отримати орден Богдана Хмельницького третього ступеня Указом президента з формулюванням за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Хоча з моменту вторгнення і до отримання нагороди Борисов перебував, кажуть, на лікарняному і не мав стосунку до бойових дій взагалі. Уявити військкома Борисова з його новим мерседесом на фронті звучить спокусливо, тим більше, що саме фронту, судячи з документів, Мерс і призначався. Але як це вплине на розв'язання проблеми ефективності роботи центрів комплектування і, зокрема, корупцію в них, не дуже поки що зрозуміло. В цьому центрам більше допомогла б цифровізація процесів, особлива увага до роботи центрів антикорупційних органів і ефективне управління процесом з боку того ж таки Міністерства оборони, яке не помічало проблем ні в закупівлях, ні в Одеському центрі комплектування, поки про них не почали кричати, зокрема, журналісти. Але справедливості заради не одне Міністерство оборони винно у цих проблемах. Ось яке продовження отримала сьогодні історія із закупівлями харчів для військових і не тільки для військових. Пам'ятаєте, як в березні на тлі скандалу з яйцями в Міноборони Денис Малюська, міністр юстиції, хвалився тим, що тюремники закупили картоплю на Прозоро Маркет на один мільйон гривень по фантастично низькій, особливо на тлі контрактів Міноборони, ціні – п'ять п'ятдесят сім гривень за кілограм. Це було на третину дешевше навіть від цін в супермаркетах. Малюська хвалив тоді своїх закупівельників, журналісти хвалили Малюську. І от сьогодні видання «Наші гроші» Юрія Ніколова написало, що недовго грала музика, і двадцять першого квітня тюремники уклали за результатами тендеру рамкову угоду про постачання картоплі до кінця аж дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто на три роки наперед, аж на триста тридцять мільйонів гривень. На тендер прийшли чотири фірми, з якими Мін'юст і уклав рамкову угоду на картоплю за цінами від чотирнадцяти до шістнадцяти гривень за кілограм. При тому, що в супермаркетах картопля зараз все ще коштує від семи з копійками до дев'яти, тобто у півтора-два рази дешевше від угоди Мін'юсту. Буквально через пару годин після цієї публікації на неї відреагував сам міністр юстиції. Денис Малюська описав ситуацію, яка склалась із закупівлею ось так. Він підтвердив, що закупівельники Мін'юсту уклали цю нову рамкову угоду на закупівлю картоплі на наступних три роки. Такі довгострокові угоди, як пояснює Малюська, дозволяють проводити закупівлі з мінімальними ризиками зриву постачань і, власне, забезпечити стабільне постачання харчів до в'язниць і колоній. Суттєвим недоліком довгострокових рамкових угод сам Малюська назвав в цьому пості те, що ціни визначаються не виходячи з поточних ринкових цін, а з огляду на очікування зміни цін протягом наступних років. Я не фахівець в закупівлях, і у мене питання, навіщо укладати угоду на закупівлю картоплі на цілих три роки наперед. Картопля, здається, це не той продукт, якого в Україні колись може не стати. Але міністру відніше. Втім, не в тому навіть в даній ситуації справа, а в тому, що описує Денис Малюська далі. Очікування постачальників на цьому тендері на три роки виявились близькими до сімнадцяти гривень за кілограм картоплі.
Купувати за таку ціну картоплю зараз було б самогубством та знущанням над платниками податків, визнає сам Денис Малюська, тому вони там в Мін'юсті вирішили закупівлі за рамковою угодою відкласти на той час, коли і якщо картопля стане на ринку по сімнадцять гривень за кілограм, а до того часу купувати через систему Прозоро дешевше. В рамках такої першої спроби Мін'юст тоді і закупив партію картоплі по п'ять п'ятдесят сім, утричі дешевше, ніж якби вони купували її за рамковою угодою. Але, як розповідає Малюська, їм одразу почали свідомо ставити палки в колеса досвідчені багаторічні постачальники продуктів харчування державі. Приватні фірми почали зривати закупівлі Мін'юсту на Прозоро. На усі наступні закупівлі Мін'юсту почали приходити продавці, які пропонували дивовижно низькі ціни, вигравали тендер, підтверджували свій намір укласти договори, а потім передумували і договори не укладали. Так Мін'юсту зірвали закупівлю наступної партії картоплі та чотири закупівлі партії круп. Один ФОП передумав укладати договір, а якась товка відмовилась від договору у зв'язку з технічною помилкою. Дехто з переможців закупівель просто не виходив на зв'язок, навіть не намагаючись пояснити свою відмову. Як пише Малюська, такого великого закупівельника, як Мін'юст, вирішили просто викинути з системи Прозоро і примусити повернутись до тих самих рамкових угод і купувати картоплю втричі дорожче. Мін'юст звернувся вже до Міністерства економіки з проханням вдосконалити механізм закупівель, наприклад, дати можливість викидати з закупівель тендерних тролів і шахраїв. Вони розраховують, що результати якісь будуть протягом тижня. Картоплю за укладеними рамковими угодами найближчим часом закуповувати там не планують. Те, що описує Малюська в цьому пості, це частина проблеми і зі скандалом в Міноборони, і з державними закупівлями загалом. На цьому бізнесі, державних закупівлях паразитують не тільки державні посадовці всередині Міноборони, про яких говорили, коли затримали Богдана Хмельницького і В'ячеслава Шаповалова, яких саме в цьому і підозрюють органи. Та й не лише в Міноборони, а в усіх державних установах, які усі щось закуповують коштом платників податків. Проблема в тому, що на цьому бізнесі роками, десятиріччями паразитують цілком конкретні компанії, за якими стоять цілком конкретні і чиновники, і політики, і навіть цілі політичні партії, які приватних закупівельників в цьому бізнесі на державі підтримують і самі з того живляться. І усі вони з'явились і заробляють там, і заробляли ще задовго до появи на політичній арені «Слуги народу» і продовжують там заробляти і зараз. І ці приватні фірми з їхнім політичним лобі, попри скандали, продовжують паразитувати на закупівлях. І зараз намагаються ось витиснути з системи Прозоро такого великого державного закупівельника, як Міністерство юстиції. І їх, судячи з того, що відбувається, не можуть виконати з цього бізнесу, бо вони мають лобі серед політиків. Це інший бік проблеми з корупцією на державних закупівлях. І це інший бік ще однієї проблеми. При всьому жорсткому контролі за правоохоронною системою, Так видається, що влада не спроможна дати по руках ні таким от закупівельникам, ні їх політичному даху. Маючи стовідсотково своє державне бюро розслідувань, маючи стовідсотково своє бюро економічної безпеки, стовідсотково свою генпрокуратуру, ес бе у, влада, судячи з того, що пише Малюська, не може дати ради цій проблемі. І це по-новому ставить інше питання. Питання про те, в чому тоді незамінність людини, яка курує правоохоронний блок, так би мовити. Того самого Олега Татарова, якого, попри його токсичність, президент відмовлявся звільняти з Офісу президента саме тому, що він нібито ефективний і незамінний. В чому незамінність Татарова, якщо правоохоронні органи, усі ці БЕБи і ДБРи не здатні завадити паразитувати на державних закупівлях приватним компаніям і дозволяють їм вишвирювати ось просто зараз системи Прозоро таких великих державних закупівельників, як Міністерство юстиції з усіма його закупівлями для в'язниці колоній. Якщо якісь дрібні клерки Міноборони і приватні фірми можуть під час війни продовжувати заробляти на закупівлях Міноборони, і вторгнення стає для них просто золотою добою. Якщо система під час війни дозволяє керівнику центру комплектації стати доларовим мільйонером, обростати нерухомістю в Іспанії, і якщо у системи взагалі не виникає питань до того, що на районний центр комплектації чомусь реєструють розкішний мерс як гуманітарку для фронту. Якщо ефективність куратора правоохоронного блоку Олега Татарова в тому, що все це саме так відбувалося, ну то так, він дійсно дуже ефективний. Але навряд чи Зеленський цю ефективність мав на увазі, коли два роки тому категорично відмовився звільнити Татарова у відповідь на петицію з такою вимогою словами «Ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством». Тоді якого біса Татаров там досі в О П сидить, якщо навіть цю дрібну мафію правоохоронні органи не можуть приборкати? Якщо, звісно, задача приборкати її взагалі стояла і стоїть. На цьому у мене крапка на сьогодні. Я ще раз дякую усім, хто долучився у ці вихідні до збору на дрон для хлопців Київської бригади тероборони, яка зараз під Бахмутом. Рівно за добу завдяки вам ми зібрали більше ніж сто тисяч гривень. Днями хлопцям мають купити і відправити цей дрон. Вони вам дуже вдячні, обіцяли подякувати особисто, щойно доїде. А поки дякую вам я. Бережіть себе, до завтра, побачимось.